Це тема, яка дуже болюча і яка вкрай актуальна. Вона дуже актуальна для всієї України, а для міста Миколаєва вона актуальна вкрай. Чому? Тому що наразі є велика проблема асоціалізації дітей. Наші дітки, на жаль, не ходять до школи, до навчальних закладів вже третій рік поспіль. Спочатку це ковід, потім війна. В зв'язку з цим діти, на жаль, вони відчувають тривогу, депресію, яка накладається одна на одну в зв'язку з тим, що психологічний стан взагалі війна, ми розуміємо, нам всім складно, а дітям, підліткам складніше, тому що в цей час відбувається формування їх нервової системи. І, відповідно, ця нервова система, вона не завжди в спокійний час може побороти ці виклики, а в такий час тим більше. Тому, слава Богу, у нас суїцидів немає, а є спроби. І ці спроби у нас з початку року вже три спроби суїциду. А батьки повинні звертати увагу, чим дитина взагалі займається. Тому що це дуже велика проблема. Наразі, от я просто спеціально перед програмою поцікавилась, от просто як людина, от куди, куди мені, скажімо так, запропонувати, запропонувати дитині чимось зайнятися для того, щоб цей вакуум побороти. Тому що ми всі розуміємо, що якщо у нас є вакуум, перш за все батьківської уваги, потім асоціалізація через те, що дитина весь час сидить вдома, то відповідно, що відбувається? Відбувається депресія і далі всі стани, які е, починають бути дуже небезпечними.